Як виглядає переможець або десять ознак справжнього переможця? Цей список вам допоможе побачити, що таке сонце у ведичній астрології та як виглядають такі люди. Люди з такими даними, скоріш за все, це люди, які мають сильне сонце в гороскопі. Перша ознака. Людина має чітку ціль та її досягає. Тобто це не той варіант, що такий «хочу заробити мільйон». М-м, і людина спить або лежить на дивані, нічого не робить. Ну, може, відпочиває перед великими прагненнями своїх високих духовних матеріальних цілей. Да? Друге. <clears throat> Постійний розвиток та навчання. Якщо людина має якусь високу ціль, їй однозначно потрібно змінюватись, розвиватись та навчатись. Це постійний ріст. Енергія сонця – це енергія вогню. Вона постійно все переплавляє, а коли є вогонь, є тепло, відбуваються трансформації та зміни. Якщо ж людина каже, все, отак як є, на віки вічні, амінь. Приїхали, там все вмерло, все закінчилось. Третє. Впевненість у собі та у своїх силах. Сонце в ведичній астрології в першу чергу воно буде вказувати на те, що людина буде сильна як особистість. Показник першого будинку ведичної астрології – це є сонце. В залежності від того, наскільки сильне сонце в людини, настільки сильною буде сама людина. Є люди, які можуть бути достатньо таки слабкими. Якщо ж людина сильна, вона вірить в себе, вона вірить в свою перемогу і вона однозначно буде рухатись тільки вперед. Сильне сонце – це не завжди означає, там треба що там голосно крикнути, по столу грюкнути, ножкою тупнути. Зовсім не так. Вона може бути в дійсності просто сильна, така, знаєте, як сказати, тиха сила. От є люди, ти її бачиш, ту людину, і розумієш, да, оця людина має силу. Да. Тобто, ще раз кажу, що сила може бути різною. Здатність до адаптації до різних умов. Відповідальність є таке слово. Тобто, коли людина бере відповідальність, ну, наприклад, да, там, я взяв відповідальність, м-м, і що? Що це означає? Це означає, що які би умови не були, я все одно готовий працювати та нести свою відповідальність. Наприклад, є чоловік, жінка, чоловік обіцяє жінці, що він буде матеріально забезпечувати сім'ю. Обставини можуть бути різні. Абсолютно різні. І сьогодні ти можеш бути великим крутим бізнесменом, начальником, а завтра тобі придеться йти простим працівником на завод. Неважно. Якщо це твої обов'язки, ти їх виконуєш, бери і виконуй. Це важливо. Просто бери і просто роби. П'ятий пункт. <clears throat> Життєстійкість та вміння відновлюватися після невдач.
У нас у всіх в житті бувають якісь невдачі. Бувають менші, бувають більші. Неважливо, скільки разів ти падав, важливо, ти маєш встати на один раз більше. Що би не було, піднімися на один раз більше. Люди не будуть пам'ятати, скільки разів ви впали. Вони будуть пам'ятати, чи ви піднялися, чи ви не піднялися. Тому важливо оця от сила, що у вас була. Звідки вона береться, звідки брати цю силу. Ранішній підйом, коли ви в гармонії з енергією сонця, тобто ви рано просипаєтеся, відчуваєте цю енергію, ви накачуєтесь. В цьому випадку ви будете радісні, сонячні, сильні, і в цьому випадку так, ви зможете тоді рухатись далі. В інакшому випадку ви цього зробити просто не зможете. Шосте. Такі люди мають дуже сильну волю і вони дуже наполегливі. Подивіться на те, як рухається сонце в небі. Воно сильне, воно має ціль, воно має маршрут, воно сильне і наполегливо, воно чітко рухається до своєї цілі. Його не треба мотивувати, воно самомотивоване. Давайте ми зараз так. Сонце, воно там світить, давай, ми тебе зараз тут замотивуємо, щоб ти рухався вперед. Ні, сонце воно рухається, воно має свою мотивацію, чому сонце рухається вперед. От. Тому людину ви не можете, скажімо, якось штучно замотивувати. Або людина має свою ціль, або не має. Якщо, як на мене, я взагалі в мотивацію не розумію. Знаєте, я просипаюся в четвертій годині, там, четверта, п'ята вночі, так? Тобто читаю дві години молитву, я ходжу в парк двадцять кілометрів гуляю. От, я роблю аскези, я там штангу тягаю п'ятдесят-сто вправ, там, працюю зі штангою сто кілограм, ну це п'ятдесят, тридцять один кілограм. От. Мене ніхто не мотивує, в мене є свої внутрішні мотиви. Якщо буде зовні хтось мені казати, давай, ти мусиш там зробити, не допоможе, я йому морду наб'ю. <laughs> Мене це не замотивує. Це не та мотивація, це внутрішня мотивація, це має бути внутрішній вогонь. Якщо у вас є ваша система цінностей, так, у вас є, у вас є ваші бажання, воно має бути внутрішнє. В цьому випадку ви цілі досягнете. В інакшому випадку ви їх не досягнете. Знайдіть, що, чого ви дійсно хочете, і ви прийдете до ваших цілей. Сьоме. Вміння ефективно спілкуватися та будувати стосунки. От. Ну, лідер, він завжди є лідер, це як сонце, також є ще вісім планет, крім сонця. Тобто комунікація в дійсності нам можлива. Ну, звичайно, людині потрібно бути все ж таки в позиції лідера, ну, от, і бути трохи таким авторитарним. Повторюю, трохи, да, тому що сильно авторитарна людина – це вже також перекос.
Далі. Позитивне мислення та оптимізм. Такі люди, вони самі по собі, вони оптимісти. Вони вічно хі-хі-хі, ха-ха-ха, гі-гі-гі, га-га-га, це нормально. Вони постійно регочуть. От, позитивне мислення, щось сталося, ну нічого, встав, пішов. Тобто вони завжди в русі, в них завжди десь щось відбувається. І це абсолютно нормально. Сонце, подивіться, воно постійний оптимізм, воно постійно радісне, воно постійно сяє. От і людина має бути такою ж самою, вона має постійно сяяти. Відповідно, до таку людину хочеться, знаєте, біля неї погрітися, як кажеться. А? Далі, здатність брати на себе відповідальність та приймати рішення. Ми всі приймаємо в житті рішення. Якщо ви навіть сказали, що я прийняв рішення не приймати рішення, то я вас вітаю, тому що ви прийняли рішення не приймати рішення. Це також є рішення. Я в плейлист по сонцю про ведичну астрологію маю ще дуже багато різних тем. От якщо хочете щось додати, якісь у вас є там питання, побажання якихось по темах, пишіть, буду записувати. Ну, тому що вміння приймати рішення – це є один з найважливіших навиків нашого життя. От, і без нього ми не можемо ніяк. Ми просто без нього жити не можемо. Це дуже важливо. Далі, десяте. Відчуття мети та сенсу життя. Обов'язково. Сенс має бути якийсь. Ну що, давайте кудись прийдемо з точки А в точку Б. Зайшли. Для чого? Є така тваринка, називається нахуахуа. Розумієте? От для чого ми туди йшли в ту сторону? Що нам це дає? Нас це, нам це потрібно, нам, нам це якось допомагає туди йти. Окей, допомагає. Сонце, сонце – це світло. Ви маєте бачити чіткий маршрут точка А, точка Б, ви маєте сяяти, ви бачите, бачити маєте весь цей маршрут. Так, в цьому випадку ви дійдете до своєї цілі. Тоді так, тоді буде все добре. В інакшому випадку цього не буде. Тому дуже важливо, щоб ви, ну, мали цю мету, бачили дві точки, початку, початок маршруту, кінець маршруту, мали своє внутрішнє бажання туди рухатись, тоді ви до цієї цілі дійдете. Маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться цим відео з вашими друзями, воно точно комусь буде корисне. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.